Крим стає пасткою для тих російських частин, які там сьогодні перебувають.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
У випадку виходу Збройних сил України на Азовське узбережжя, фактично на материковій частині України ми виходимо на лінію до двадцять четвертого лютого, і у нас відкриваються можливості відвоювати Крим. І перше, що треба буде зробити, це остаточно знищити Керченський міст. Це ціль номер один. А це означає, що наші військові, як тільки настане така необхідність і можливість, обов'язково його знищать. Неважливо, які будуть руйнування, але для відновлення руху знадобиться десь три-чотири тижні. І цього нам буде абсолютно достатньо для того, щоб унеможливити постачання техніки, озброєння, боєприпасів для південно-західного угрупування рашистських військ. І коли Зе Се У виходять на Перекоп, то руйнують Кримський міст та спокійно заходять до Криму. І тоді Крим стає пасткою для усіх тих російських частин, які там сьогодні перебувають.
Що я можу сказати? Ну це вже точно ми. Бо раніше я завжди казав, що то не ми, не треба нам нічого пред'являти. <laughs> Нас там не було, ми того не брали. Але на цей раз дійсно це ми. Є підтвердження, є спростування фейк-ньюс російських, які говорили, що вони всі атаки геройські отразили. Як вони отразили, ми бачимо. Єлі-єлі клигають, і була би непогана новиною, якби ще воно пішло би до того корабля іншого крейсера «Москва», але тим не менше теж непоганий результат, я вважаю. І до чого я це все веду? Розумієш, ми будемо їх ганяти по всьому Чорному морю. Я вже так роблю з цього висновок, тобто для них вже тепер тихої гавані нет. От це конкретно. Звичайно, якби ще в нас були би Атакамси, то Чорноморський флот взагалі-то він би весь би з Криму ушов би. Ну, ми б тоді діставали би набагато простіше, бо все-таки дронами.
Або на дно, або на вихід.
Та, дронами просто ловити важче. От, на превеликий жаль, це правда. Але сам факт є досить непоганий. Тому тут ну, ніщо так не радує українця, як головний біль у росіян. Ну, десь так.
Оце абсолютно точно. Таке болю головного у них вистачало би ще й бавовна в Криму, у Феодосії. Тобто, ну, дійсно можна відзначити, що то цих різних бавовн, вибухів і всього решта стає все більше. І не тільки цього, ми ж ще спостерігаємо просто якусь хвилю пожеж різноманітних по Росії, підпали військкоматів, які знову посилилися. Була одна хвиля тоді, коли ото чмобіків набирали, а тепер зараз виглядає на те, що друга хвиля пішла. Це якось усе взаємопов'язано, як тобі видається, чи ні?
Ну, давай говорити відверто. В Росії є досить непогано для нас криза. Вона є.
Підтримувати Путіна, дивлячись телевізор і розмовляючи з телевізором, це одна історія. А підтримувати Путіна і йти на удобрення в чорнозем український – це інша історія. Зараз в Путіна налагодили механізм, алгоритм електронних повісток, блокувань виїздів за кордон, бла-бла-бла, далі по тексту. Яким може бути боротьба проти таких речей? Ну, відсутність якихось, можливо, документальної бази по тим чи іншим призивникам, правда? Тому ми бачимо цю серію, там, кажуть, десь більше двадцяти п'яти військкоматів полихнуло. Якщо, я думаю, чим більше вони про це будуть говорити в медіа, тим більше, я думаю, тих військкоматів буде полихати. Бо, ще раз наголошую, розмовляти з телевізором – то одна історія, а йти на утилізацію в Україну – це друга історія. Що стосується інших вибухів, те, що ми от пригадуємо зараз в Криму. Звичайно, з точки зору військового я можу сказати, що правильно було, ну, це як, як, я, знаєте, як військова людина, якби маючи певну велику кількість запасів Storm Shadow чи інших засобів ураження, зробити таку бавовну одномоментно зразу по багатьох місцях. Бо якщо ми підірвали один склад, то збоку, якщо склад якийсь є, що вони зроблять? Вони його роззосередять по підвалам, по, по, по тим чи іншим місцям, розумієш? Тому в цьому контексті от ми там зробили пару бавовн, ще пару бавовн, ще пару бавовн. Це не зовсім правильно з точки зору, на мій хлопський розум. Так, я розумію, що треба збирати розвіддані, чи там воно є, нема, підтвердження, коригування і так далі, що це все великий процес. Але ми дивимося, що, наприклад, за цей тиждень було дуже багато бавовн в Криму. Більш правильним, якби воно все відбувалося одномоментно.
Кучно, як то кажуть, коли стріляють, та?
Кучненько. Тому, бо вони роззосередять, і нам тоді понадобиться ще більше ракет, бо буде набагато більше, але по кількості, але менших по запасам точок для ураження. І це буде ще більший дефіцит ракет, яких в нас і так обмаль. Ну, давай говорити відверто, західні партнери, які б вони не були би хороші і добрі до нас, але в них немає тих запасів. Вони робили якісь запаси, але не такі, давай поговорити відверто, які потрібні зараз під час повномасштабної великої війни в центрі Європи, де задіяні регулярні збройні сили, задіяні країни, як то кажуть, цілі, і не одна, і не дві, і не три, і не п'ять, і навіть і не десять. Тому таких запасів, звичайно, дуже мало, і треба на це також зважати. Ну, це, кажу, це з точки зору простого військового. Знаєте, військовим, от скільки того залізяча не дай, вийде і як той кіт зі сметаною скаже «мало». <laughs> Ну, от, ну так воно є.
Ну, звісно, що скажуть, що мало, але тим не менш є дійсно якісь потреби і хотілося би, дійсно хотілося би, щоб е, зброї було більше. Але раз ми заговорили про ситуацію на Росії, то трошки, трошки в цьому напрямку можемо і поговорити, бо ми ж бачили ці атаки, в тому числі на Москва-Сіті, так? Там, ну, бо ми підсумовуємо тиждень, і говоримо не тільки те, що за останню добу було, але і за весь тиждень.
Так, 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 так.
І там, з одного боку, виходить, що ну, не дуже так, щоби прям якісь ґрунтовні руйнування чи, чи щось.
Четвертий поверх.
Ну, так.
Двічі.
Ну, ну таке, якби таке.
Знаковим є двічі.
А, але якщо говорити про загалом ефект, та, про загалом результат таких атак, яким він тобі видається? Бо, от, наприклад, була інформація, що от оце Мінекономрозвитку російське, та, яке, яке й було серед тих, по кому прийшовся цей удар у Москва-Сіті, перейшло на дистанційний режим роботи після ударів по, по Москва-Сіті.
Глобально, чи зробить, чи, ство-, чи можуть таких дві атаки створити панічні настрої в, е, на всій території Росії? Ні.
Ну, у мене склалося враження, що там не особливо воно створило.
Ні. Ні, ну там пару сусідів занепокоєних, але в принципі ні. Ті, хто див...
Швидше вони дивляться на це як на такий вау-ефект.
Вони ще дивляться на це як поодинокий випадок, яких і, який їх не касається, тому що так где-то там, где-то далеко. Ну, тому що Москва, давай говорити, все-таки це ж не маленьке місто. Ну. Далі. Чи може це зробити ефект е, прямо протилежний в контексті мобілізації глубинного народа воювати проти этой вот злой НАТО? Бо, в принципі, росіянам зараз впарюють, що вони ж то нібито не проти України воюють, а вони воюють проти НАТО. Бо стидно ж признатися, що Україна така невеличка країна, там в чотири рази менше населення і так наваляли другій армії світу. Ну, ми ж їм наваляли, як би там не було на сьогоднішній день. Так, за допомогою західних партнерів їхнього озброєння, але фактично своїми тілами ми закриваємо рубежі сьогодні цивілізо-, цивілізованого світу.
Ну, звісно.
В більшості ми закриваємо їх тілами. Ну, довга історія, але тим не менше, воно так є. Але ми сьогодні вирішуємо дуже велику проблему, наприклад, для, ну, Сполучених Штатів. Ну, давай говорити відверто. Ну, скільки в Сполучених Штатах, в цієї країни великої є геополітичних, ну, назвемо їх конкурентів чи не друзів, не друзів. Так? Тобто це Китай, бо вони там конкурують і в комерції, і не тільки в комерції, там ми знаємо, там і в військовій сфері, і по багатьом е, геополітичним напрямкам. І друга така країна в них була Росія. Ми вирішили.
Ну, ще Північна Корея. Там махає, махає ракетами там.
Північна Корея, там розміру не хватає, там розміру не хватає ні, ні, ні фінансового, ні технічного, ні і можливого. От. Але тим не менше, головні такі були проблеми Сполучених Штатів – це Китай і Росія. Сьогодні Україна вирішує п'ятдесят відсотків від тих проблем, які були в Сполучених Штатах в контексті цієї, цього, що я назвав. Я розумію, що там ще є багато-багато, ми ж світ, на превеликий жаль, не україноцентричний, але тим не менше, ми вирішуємо глобальну проблему для великих країн, ми вирішуємо її.